Ось так виглядає 400 грам погодованої з вечора закваски. Це літрова ємність, щоб ви розуміли. Я хочу спекти формовий хлібчик швидкий. Мені потрібно на нього буде дві в мене порції. На дві порції мені потрібно 530 грам закваски. Так як у мене тут всього 400, я ще щось візьму для залишення, щоб собі завести, і візьму ще ось трошечки залишків у мене є. І буде в сумі трошечки для погодування, для подальшого введення, а все інше піде у хліб. А який хліб виходить з такої кількості закваски, подивитися далі у відео. Ось такий хлібчик виходить. Позавчора пекла такий, показувала в сторіс. І сьогодні спекла такий. Гарнесенький. Дуже гарячий, тільки-тільки-тільки дістала. Змащую водою. От 20 хвилин він випікався у мене, 15 до того, поки підрум'яниться кірочка. Потім я її змастила водичкою. І вона так стала блистіти. Потім я зменшую температуру до 230 градусів і допікаю ще. Ну, загальний час випікання у мене 45-50 хвилин, частіше випікаю. Гарячий не можу, зараз візьму в рукавицю, в рукавиці покажу. Форму я змащую вершковим маслом. Дуже гарний хліб. Він такий смачний. Міксую тут цільнозернове борошно з борошном вищого гатунку. Мені подобається. Хмари розійшлися, дощик пройшов миттєво і стало світліше і краще видно. Хлібчик дуже шикарний. Мені він подобається, я його дуже часто випікаю, тому що він, ну, і смачний, і швидко, і легко робиться. Тобто замісили, 3 години він побродив і поставили, почекали в формах. Зразу вже поклали в формах, і у формах ми чекаємо цих 3, орієнтовно 4 години, в залежності від температури, яка от зараз прохолодно, то може бути і 3,5 години. В цей час розігріваєте духовку, ставите випікати. Дуже смачний хліб.